Вибачаюсь, подзвонили. Промопора. Промопора з беушних запчастин собрана. Корпуса два дали, один там подбите ухо, один цілий, вал нормальний. Ну, товариш там робив в лісхозі на МТ-зоні, привіз в'язку таких дисків, там і сині вони, і попалені, і погрижені, я вибирав більш-менш нормальних. Куплялися сальники нові. Здається, один подшипник новий, один беушний нормальний був. І муфта, пружини муфти, оці тарілочки нові куплялися. Диски старих вибрав, котрі живіші. Є на Ютубі <clears throat> канал такий дядько Сашко, він ремонтує там людям і собі, і людям там йому присилають промопори, роздатки, він толковий, правильно місця руки ростуть у нього. Я подивився відео, він там розказує, як правильно воно должно все бути. Я просто ніколи не стикався з цим. Він вісімдесятий був, перед цим ЮМЗ у мене був. Собрав, все робить. Питань нема. Поїхав випробувати його, як тільки моста поставив. Прив'язав до дерева, буксує, все чотирма, все красиво. Поїхав на шпиль, ну, такий почав дертись передком, їде, хоч би що. Розвернувся задки, почав на шпиль дертись. Почав задок шліфувати, там трава. Передок почав гребти і почала пищать вона, підпискувати, пробуксовувати. Нагрузка ж на передок пішла, трактор, вся маса. Я взяв, зняв кардана і отут зажав. Думаю, ну, ту упора тріщотки великої стільки хватило духу, це зажав ті диски намертво. Думаю, в Т сорок немає геть взагалі ніякої муфти, там жорстко, шестерня, кардан, все жорстко. Ну, потім я її відпустив. Розкажу, чого, опять же, за цього форс-мажора. Все, я її відпустив, тільки відпустив, не так, як вона по заводу на МТЗ должна бути, вона трошки тугіше зажата. Цей мост більшу нагрузку на промопору дасть, чим МТЗовський, на мою думку. В МТЗовського ще диференціал у мосту можуть пробуксовувати, там він повишеного тертя, але він там пробуксовує. Коли одному колесу геть важко, а те там десь в калюжі чи на кризі стоїть, то він передасть йому, це зупиниться або призупиниться, а те пришвидшиться. Отак він розгрузить. Цей ні, цей буде цуперкувати до тих пір, поки буксувати не перестане задок. Так, промопора це так. А, в промопорі сапун зробив. Не знаю, передає камера чи ні. Сапунець. А розборку автомобільну заїхав, там не знаю що, з моста Жигуля, що, не знаю. Нарізав різьбу, вкрутив сапунець. Е, питаю в кума, що в промопору заливати, яке масло? Е, ні, ТАД чи моторне, чи що туди заливати? А він мені каже, ти що, яке заливати? Два шприца солідолу і все. Масло там не ходить, воно зразу витікає, ти не бачиш коли. Ну, на солідолі не альо, тут должно бути рідке масло. Диски повинні маститися. Вони повинні охолоджуватися і змащуватися.
Зробив сапун нігрол. Отут залитий нігрол чорний. Книжка рекомендує по М Т З. Особливо в жаркий період, ну, літній, нігрол. Я вважаю, сюди це саме то. В нього і текучість є. Воно буде затікати в диски і все. І в'язкість гарна, воно як клей буде ті диски приклеювати, якби. Ну, саме то. На вісімдесят другому сапун не буде працювати. На дев'ятій передачі тут такі обороти, тут як в центрофугі, воно туди вилетить зразу все те масло, все. Вони всі там, я так поняв, вісімдесят другий їздять на солідолі. Хоча солідол, ну, подшипники будуть змазані, а муфта ж буде на суху. Воно ж там як в центрофугі солідол весь вилетів на стінки, а самі диски насухо крутяться. Ну, це неправильно. Моя думка особисто. Так, далі. Кардан сказав. Чоловік викинув, я поставив, їздить, і ще, я думаю, буде він їздить. Роздатка. Роздатку дали теж мені беушну. Там і начинка всередині була, але розвалені подшипники, корпуса з тої сторони прогризло насквозь, я його заварив полуавтоматом. Вписав же ж, не ріжте, не спішіть. Ну, таке. Всі ріжуть. Богдан Хмельницький показав, болгарки перерізає, бо шестерня сорокап'ятизубова з вторичного вала не стає. Чугун практично напополам перерізати, якби такі силова деталь, якби. Корпус ти надвоє перерізаєш, потім сваркою вариш, натяги оці, а вдруг лопне. Я другим шляхом пішов. Зробив шестерню ж оцю. Я почав те місце, де шестерня стоїть, те місце, де стоїть шестерня, і знутрі, так що мені мішає, болгарочку маленьку, зачисний круг, і почав вибирати, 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 сіла глибше, де зачіпається, вибрав, вибрав. Думаю, якщо проріжу десь корпус, якщо вдруг проріжеться, наложу латочку, обварю, ну різать його весь. Ніде я не прорізав. Саме більше, мабуть, отут десь внизу таку, я боявся, що там так глибоченько я вибрав. Там і товщина така якась одливки була, а тут небагато. Ну, ніде я не прорізав. І нічого. Плита. Плита, Богдан Хмельницький каже, двадцять міліметрів. Я коли роздатку собрав, до коробки коробка знята була, бо шестерню туди вставляв. Притулив і плітками такими виложував, тут виміряв, який мені треба зазор, щоб нормальний був зазор у зубах. Тик-тик-тик-тик. Такий самий. Шестерня нова ця. В коробці я там подшипники поміняв. І який зазор тут між цією шестернею і вторичним валом, там люфт в зубах виміряв, тик-тик-тик, стільки там десяток. Такий самий я зробив і тут. То це треба, щоб отут була плита сімнадцять міліметрів. Плита сімнадцять міліметрів, ну там фрезеровщики одні, то я з двадцятки кусок купив, ото туди вварив, і кусок остався сюди. Він фрезернув її там у мінусі сімнадцять, там шістнадцять і вісім, по-моєму, він казав. І дві прокладки нуль п'ять. нуль п'ять тут і тут. До корпуса коробки і до корпуса роздатки нуль п'ять. Штифти, все як має бути. Все, плиту цю обсверлив, розмітив, прикрутив.
Роздатка. Подивився, як Богдан Хмельницький там робить. Ну, блін, трохи сложно там. З рідної шестерні треба зрізати, потім те зрізати туди. Це ще не каїн токар візьметься, бо воно настільки крепке, там калене все. Я достав вторічного вала, бо в мене не було там різьба там зірвана, злизана, а так шестерня хороша. Стелюсь на нього. Йо-моє, ну в ньому ж там дев'ята передача, все готове, вся муфта є, нашою. І коротше, тут роздатку я сам схімічив. Роздатка з себе являє дев'ята передача М Т З. Скажімо так, дев'ята передача. Вічна. Ну, вічного нема нічого, скажімо так. Ну, МТЗовська роздатка віддихає. Ну, вічна роздатка. Це тільки, я не знаю, як її вбити, там, нереально. Шліци такі, таке за, заходить, не так, як в М Т З, там заходить чотири міліметри. І та оця шестерня, її постійно треба, ну, є, я ж кажу, дядько Сашко, він розказує, що треба робити, щоб роздатка ходила. Періодично треба її знімати, тільки там люфт появився, вбирати його, бо ті шліцики, люфт появився, їх злизує, злизує, вибивати починає. Ну, тут навіки. Ця шестерня там ступичка, на почіпниках на двох триста шостих крутиться, на розпорних втулках, ну, вона виставлена так, як треба, і виставив. На роз... Що триста шість, бо вал на тридцять, по-моєму, вона якраз, ну, так от руки вона одівається туди, але вона на розпорних втулках все, отой почіпник задній надівається, і тоді гайкою, оцій гайкою оце все стягується, в неї ні люфта, нічого, все. Вона як виключно, вона собі крутиться на почіпниках, шестереночка одна, там не важке, нема тієї балди. Все, тяга, тут ось тяга в кабінеті, клац включив, клац виключив, все. Отак. Що я забув? А, тут нігрол, у мосту ТАД. Хоча на розборці це Петро Миколаївич каже, нігрол треба туди лить. Ну, нігрол, я, що противник нігрола, він як загустий. Да, на ньому тихіше шестерні роблять, бо в нього в'язкість така. Але ж і в ньому він, густина його не дозволяє нормально, як би сказати, фільтруватися. Ну, в тадові він як нагріється, він рідесенький, ти його поставив, він день чи ніч постояв, осіло, якщо там є якась мачва, вона осіла. Ну, в нігролі так не осяде. Це вже кусок зуба якийсь важкий осяде, а мілка стружка так і буде бовтати її там по почіпниках, по всьому. Так що я, я за тад. Тад саме ту. Ой. А, ще одне столь важне питання. Тад, так, про масло забалакав. Масло уровень. Контролька сюди. Я наливаю контрольку, закриваю і плюс зверху дну десь в районі літри. Чого? В Т сорок планетарка постійно крутиться. Бо я так провів лінію по цьому.
По контрольці. То уровень нижче цих втулок. Нижче цих втулок. В Т сорок крутиться, він закидає в рукава масло, і ці втулки мажуться. А в ньому, в транспортному, стоїть і все. Хвостовик, планетарк. І щоб тут не було голодування. Якоби я прикидав оці шліцовані. О, тут теж все на солідолі, у мене тут втулка не мажеться. Оці шліцовані втулки, де вскакує храповичок, собачка її називає, вони й достають вроді до масла, якщо по заводському уровню налить. Але, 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 ну, так правильніше. Я знаю, що воно тут не голодує. Все мажеться. Бо попервах, як тільки зробив його, я виїхав і зразу заклинула одна втулка. Тут ще я масльонки поробив потім. Ну, заклинула за дурості, він виключений же ж. Туди і маслом, видно, не встиг затекти, я виключив, виїхав. Дев'яту передачу, чаду, блін, приїхав там кілометр, може, щось, блін, тупить він почав, оце колесо на, на обочину з'їхав, ну грязько, що було, воно аж на юз почало йти. Сюди, а туди ж тепле все. Ну, підказку таку, може, треба, дам ще. Оця втулка в мене пускати почала масло, там люфт був. Ну, її розмололо, зараз розкажу оце за цей форс-мажор, а то так намеки даю. Цей Петро Миколаївич, він вже пенсіонер, він все життя на Т сорок, каже, заводські чугуння там були. Зараз в магазинах стальні продають. Ну, якоби і калина вона з вигляду, така видно, що її щось гріли, мочили в окалині. Ну, настільки там твердість яка, ну, я сумніваюсь. А сталь по сталі якось не альо. Сталь по сталі буде працювати у маслі, коли твердість гарна, щоб не гризло, калина. Я перший момент в транспортник їздить, то так качнув туди, поїхав, а потім стоїть. Більше масла. Втулка. Коли я вже викинув пружини, переробляв його на підшипники. Отут пускала ця втулка. Я її вибив, ну, витяж чекав, обидві їх вибив. Ну, чугун якби теж не альо. Почав в інтернеті риться бронзу якусь туди, ну бронза стоїть. У тому катані, катані, діаметр забив п'ятдесят. О, єсть. Поїхав тут в сусідній магазин, у нас не було в нашому місті, ну, недалеко, то я двадцять п'ять кілометрів сусіднє містечко. Там те такий серйозний магазин. Ну, я по другому питанню поїхав, а там по ходу спитав його, нема такої втулки, кажу, бронзової, щоб на п'ятдесят внутрішній, що в тебе є таке, які варіанти є. Ну, він почав показувати, коли несе втулочку. Кажу, що це? Це КАМАЗ, К П П. Втулка з КАМАЗа, з коробки. Листова катана, бронзова. Внутрі, як воно правильно називається, перфорація, чи як такі канавки шахматною насічкою йде, затримки масла. Вообще бомба. До токаря поніс, але вона коротша трошки. Тут, по-моєму, втулка стоїть сорок шість чи сорок вісім міліметрів довжини, не пам'ятаю. А ця сорок тільки довжини. Ну, він мені в цьому чугуну розточив під цю втулку на глибину цієї втулки. Бронзової втулки, не наскось заточив, щоб вона наскось не могла випасти. Я її запресував. Один кардан зайшов без проблем, один трошки чіплявся, я не хотів напільником пилять, там знайомий у мене є, поїхав. Слава Богу, у нього була розвертка, я там пройшов чуть-чуть.
Тепер, якщо вдруг та втулка прийде, ну, бронза, самі розумієте, бронза це бронза, це як сталь, це не чугун, вона ходитиме. До речі, в М Т З в балочних мостах отут бронза стоїть. У Джон Діра на балочному мосту бронза стоїть. Якщо вона вироблиться, бронзова втулка стоїть з цього боку, де сальники. Не те, цього кронштейна не обов'язково витягувати тепер, щоб замінити її. Бортову зняв, з карданом оцим витяг. Вона розрізна, вона листова. Загнав акуратно зубильця і підковернув, викинув, новенько акуратно запресував. І все. Ну, бронза, я думаю, ходить должна тут нормально отак. Може, комусь корисне буде отаку інформацію. Я такий чоловік, що тільки щоб допомогти комусь і підказати, тому що коли сам з цим стикнувся, це вже щас я з цим мостом розібрався, там деякі нюанси попервах були. Ну, зараз ну, питань поки нема до нього. Що я ще вам не сказав? За масло сказав. За форс-мажорне. Землею все забите. Це я монтіровку відбивав, тут глина. У нас в селі, там, де земля моя, куди я родом, бо я наче живу, женився тут, глинястий ґрунт. Якось так. Значить, форс-мажор, який в мене трапився. Взяв літом агешку в товариша і поїхав свого пшеничиння дискувати. Ну і там у мене земля в основному городи, там два сусідські городи мені віддали, я, вони так під гору, під гору йдуть, і обрива, відповідно, як раніше орали все время в одну сторону, там такі обриви вже до гори на гори. Я ту обриву трошки дисками зрізав, там, а під горою вона осталась ще мало. Я собі там дискую, дискую, так з поворота йду і не вписуюсь в цю обриву, впираюсь, наче. То думаю, що мене віздіход, я зараз вниз з'їду, попробую, якщо я її стягну, отак, то може я її всю стягну, осінню ще плугом підправлю, і за пару років вирівняю, і буде два з'єднаних. І не, не тут то було, я то потихеньку на холостих не з'їжджаю, і він бах, а він аж заглох. Получився, він пішов на перелом, а гешка на обриві зависла, циліндр якби в плаваючому був. Він аж на упор піднявся, вже нема куди йому. А задні колеса там в бур'янах оказалось під низом стара яма така борозна. І вони просто до землі не достали, вони там траву погладили. І я напередку рішив виїхати. Викрутив руля вправо, ну бо гребе, я включив меншу передачу. Ну, так трошки почав трактора на бік стягувати. Думаю, я стягну, щоб задок зачепився за землю, та й виїду. Ні, не виходить, я назад, вперед, гріб, гріб, ну, там скільки я нам хвилину-дві погріб. А пром, промопора ж зажата була, я тоді як зажав весною.
І він почав загрібатися, сідати. Трактор ще й донизу, так вся маса трактора перейшла. Ну не вся маса, ну більша частина на передок, частина на дисках висить, частина на передку. Коротше, дійшла нагрузка до такого, що я сиджу в кабіні, і тут моментально такий писк, шкрегіт, промопора пискнула, пробуксувала. І тут тільки бабах. І одне колесо зупинилось. Праве. Виходжу. Бабах такий серйозний був бабах. Отут хрестовина. І така оця ось здвоєна планка, що здвоює хрестовини. Я не хочу щиточка знімати, ви в курсі. Оце я цю здвоєну планку почало скручувати і розірвало хрестовину. Ну, хрестовина з чашок почала виходити, її пополам розірвало. Просто в хлам розірвало. Через що? Через що? Я замінив, поїхав на розборку, взяв оцю штуку здвоєну. В сороководі вона називається бінокль. Але я цю вилку теж міняв, її повело. І за то і втулку мене розбило, що її почала вона вилять, я не бачив. Промопора не повинна бути жорстка. Вона повинна бути, та муфта, запобіжна муфта називається. Вона повинна бути там. Вона в мене в оранці не пробуксовує, нічого, я знаю точно. А в форс-мажорних обставинах, коли нагрузка на передній мост вся піде, особливо маса трактора, якщо десь згори, то вона спасе. Оце до чого я розказав, це цей форс-мажор, якби про питання, на крепкий наскільки він чи слабий цей міст. Я дивився на його внутрішність, і перед тим, як купляти, я їздив на розборку до них. Я знав, що тут є розборка, бо до цього я не знав, я не цікавився, Т сорок мені якби не треба. Ну, думаю, ті мости вони собирають і продають. Подивився на його внутрішні. Ну, блін, як для Т сорок, як для Т сорок, там зробили, мабуть, з двойним запасом міцності його. Через що в Т сорок нема ніякої муфти. Т сорок не в змозі його порвати просто. Він легший, він слабший. Т сорок його можуть убити, це вже, це вже більше від тракториста залежить там. Як він за ним дивиться і як він там. А так він його просто не в змозі. У мене знайомих з Т сорок багато. За ці мости почав розпитувати перед тим, як його купити. В одного мужика, ну він толковий фермер, кажу, мост цей сильно мозги виносить, я взагалі не знаю поняття, що там. Ну він робить, та ну, звісно, каже, робить. Каже, а скільки він те вже на тракторі? Та років двадцять, каже. Пф, сальник, яка в бортові там були, щось потекли, поміняв, а там мост, каже, я поняття немає. Ну, от так. За цей форс-мажор, що я розказав, ну от висновок, настільки цей мост крепкий, не крепкий. Уявіть, оце він вирив отакі ями. Ну, правда, воно, воно повинно було лопнути. Коли він гріб ще там трьома, якимись чотирма протекторами, ще нічого. Коли він закопався вже, і вже в нього там, ну це газоновська була, ну в мене там теж йолочка нарізана така була. Коли там вже почала така площа опори зробилася, і це все прогребти треба було. Він розірвав. Ні полуосі, ну нічого, ні в бортових, геть нічого ніде. Оце розірвав оцю хрестовину, скрутив отакого, отаку, як тряпку, то викручують. Так що оце так.
Бо говорив з- там з товаришем якось за цей форс-мажор свій йому розказував. Кажу, а він мені каже, вісімдесят другий міст рідний, оцей портальний, ти б навіть якась стільки не прогрібся б ним. Отут конічки стоять, от я лопнув би зразу сто відсотків, щоб зажата промопора була. Яка я тобі сто відсотків даю, ти б навіть стільки ним не вигріб, вони зразу б лопнув би. Це я не для того кажу, кажу, щоб сказати, що він настільки хороший чи настільки той поганий. Це так, для інформації комусь. Ну це так. Ну так, казав, що не буду його ні розхваляти, ні критикувати. Але, але, не похвалити його я не можу. Не можу, просто цю осінь у нас дощі, оце щас дощ мряка йде. Я сіять, наче пішли дощі, почав сіять, посіяв, а дощі не перестають, то більші, то менші, то через день є, два нема, то навпаки. А оранка стоїть, почав переживати. Але завдяки йому, там я орав, пройшов дощ, був такі два моменти було. Ну це ніч була, я так хотів зняти це все діло, ну ніч, як, щоб просто показати. Я сам, я настільки в мене здивований був, що тридцять міліметрів, двадцять дев'ять міліметрів дощу випало, грозовий дощ двома заходами, таким як влупив. І зупинився, така мряка пішла. А я тільки під'їхав з роботи, раніше прийшов, і все, і таке влупило. На городах вода стоїть, так посіяна пшениця була, сусідній город. Так як трактор ходив, де колія була трактора, ну колії нема, вона засіяна все. Оце все тако рядочками, края, оце все стоять калюжі такі, дороги. І на сою в мене, я, це ж соя, по краях калюжі стояли. Постояв, дощ перестав, такий мряка йде. Ну, думаю, піду хоч розмічу, бо там наче такий трохи треба виорати його так, потім трошки клин виходить, і тоді вже можна в склад чи в розгін орати. І от так пішов розмічати, не можна ноги підняти, тягнеться. Ну, думаю, виорю хоч каптурика оцього сливничка і все нагору орав, це донизу, думаю, з передком він піде, точно там. Внизу біля слив там вода стояла, його аж носило з передком. Виорав усе, край одорав. Ну і клинка цього виходжу. Ну, правда, на блокіровці. Ну, задня резина, це ще такий собі тут, якийсь там сантиметр протектора, може є, може і нема. А той, а цей, оцей геть тут, геть слабий тут. Тут геть нема практично воно. Міліметрів, тут міліметрів шість, тут трошки є ще. Та суть в чому? Суть в тому, що я виорав тоді, до десяти ночі орав, я виорав півтора гектара тоді в болоті, з кабіни вийти не можна. Отут ступеньки, оце все. Зразу на блокіровці орав, а тоді мряка як перестала, то в одну сторону там наче на підйомчик трохи, то на блокіровці, а назад без блокіровки. Ну він і без блокіровки йшов, але пробуксовка більше. Я, ну, цей добре гребе. Він ще пригружений грузами, він суперкує, я вам скажу. Суперкує він, так що не похвалити я його не можу. Щоб не він, я б не знаю, я б цей рік.
Всі, до сих пір ще орав би. Ну, ми поорав би, ну глибина без передка. Я пробував, виключив передка, блокировку включив. Та не йде він. Поки я плуга не висмикав, отаку, там сантиметрів має п'ятнадцять. А так, менше двадцяти п'яти оранки в мене нема. Я стараюсь так завжди. Як йде, то що не виорать. Орав за що на блокировці, інтернет ловив, по телефону включив джі пі ес, спідометр. То щось нажав. То якщо без блокировки, наприклад, там шоста черепашка була, йде шість кілометрів, шість і два, включай блокировку, сім іде. То чую, солярку палить, слинить, як, якось так. В ту сторону шоста черепашка, в другу сторону п'ята зайчик. І пішов. Танк. Отут періодично вилазив з кабіни із-за чого. Оце накладало глини, оцей солому з цієї свої. Оце аж отако сюди, по капоту це наложило. Тут не видно, де той циліндр. Так вийшов монтірук і позгрібав його. Протектор новий, накидає. Тобто та сторона по борозні, то не так, там трохи грязі тільки кидає, а ця. А таке якесь відео розказав. Не знаю, що я тут назнімав. Щас сам подивлюся. Оце якось так. Ну, як би я скажу вам, ну, два роки це ще не показник. Е, в принципі, по роботі, як він виконує свою функцію, тягові його, тягові його спроможності, отакі я вам скажу, це просто огонь. Я не знаю. Я не робив на МТЗовських мостах. І, ну, я думаю, в таких умовах, як оця вода стоїть і болото, МТЗовський міст так не буде цуперкувати, як цей. Той буде, ну він буде тягнути, звісно, ну він буде, бо ви самі розумієте, у нього диференціал, він може перекидати кому легше. Цьому легше буксувати, він сюди буде перекидати зусилля. Себе підшліфувати та сповільнюватиметься. Це ще що нормальний диференціал. Якщо він підтертий, то він взагалі одним колесом буде шліфувати. Цей ні, це як залупив, ото і пішов двома копає, поки аж до краю не дійш, підняв плуга, все, тоді він виключився. Ну, в, по роботі я задоволений більше, ніж задоволений ним. Суперкує він, я вам скажу, це просто слів нема. Цю осінь я геть здивувався, це по болотах, по таких я орав. Там такі важкі в мене є землі, така долинка, я так переживав виорати до дощів, бо як задощить сильно, там така важка земля мастка, що не можна її потягнути. Цим вицуперкував, все виорав і це та... По надійності, по, як би не по надійності, по експлуатації, ну, час покаже, наскільки він, як він на цьому тракторі буде ходити, стільки пройде ще пару років, нехай там, правильніше би казати, мотогодини там. У мене там ще старий трактор дев'яностого року, там тросиком він считає. Ну, це чотириста п'ятдесят мотогодин він проїхав цей міст.
Виорав. Самої оранки він виорав, ну, сто гектар не виорав, ну, більше п'ятдесяти гектарів шістдесят точно він виорав, або й більше. Там з неї, з цих були такі важкі дуже оранки, там і по сухому орав каміння, і по всякому, ну, в оранці огонь. Та не тільки в оранці, він в усьому огонь. Для польових робіт я й хотів такий варіант, що іменно це автоматичне. Культиватора тягаєш чи сівалку, я не чую, коли він включився, коли виключився. Він трактор йде стабільною швидкістю і все, тільки димок кидає, якщо він важче піддимів, а швидкість не міняється. Якщо виключив передка, то я по ньому чую, він іде, диму геть тоді нема, там, наприклад, під гору тягнув культиватора чи степ. Але бачу по трактору, настільки швидкість падає, коли його прив'язує, він просто сповільнюється настільки, начекається передача така включена, він так гарно йде, а в реальності там тієї швидкості нема, він так пробуксовує місцями, що просто капець. А в оранці, як я почав орати з переднім мостом, то це без передка більша передача включена, а реально їде помаліше, чим з переднім мостом меншою передачею. Отак. Ось телефон, джі пі ес показує реальність. Це яка пробуксовка. Так що якось так. Мінус цього мосту, що він не тормозить. Хоча цю осінь по болоті я спускався там з таких гір і раді експеримента пробував. Зупинився, включив задню, включив моста, грибнув назад, включив шосту там чи яку передачу, шосту понижену, да? Пустив муфту і пустив, пустив тормоз, щоб він почав котитися, пустив муфту. І то він, дивлюся, як передок обома колесами юзом по болотяці згори. Я так чотири рази пробував, оце так. Ну іменно назад давав, щоб він включився. І чотири рази він мене держав згори. Ну, якщо по сухому їхати, наприклад, включити його, то я не знаю. Він, він, теоретично він, він виключиться. В болотяці, да, бо він на юз іде. Його як нажало, так і він і пхає його і тормозить. А на сухому він більш всього, що відключиться. Передок не юзитиме і він виключиться. Так що, якщо, наприклад, так як хтось працює там, от як в лісхозі, там по горах треба, щоб і тормозив, і тягати, десь тралювати в лісі, то він може і не альо. Тизовський краще. Ну, я брав з розрахунку, мені головне для польових робіт. Тормозить мені, причіп у мене тормозиться там, компресор на тракторі, все працює, тормоза, гальма. Мені головне, щоб він допомагав у полі працювати. І він, в принципі, свою функцію виконує просто на, на п'ятерку з плюсом, якщо по п'ятибальній системі. Якось так. Якось так, не знаю, правильно я тут що я вам розказав, так, не так. Може, щось ще треба, більш, більш там щось, з чим я можу ще підказати.
То не знаю, дзвоніть мені, я попрошу там номер телефону, нехай син вкине, може, щось ще підкажу чимсь. Отак. Крила рідні від вісімдесятого остались, я їх як прихімічив. Тільки на газон скрізь чітко була, цю юлочку як вдів, а воно трохи тут одігнув, а тут впиралося. Ну, я так на бистру руку, там воно розрізав, трубку підложив якусь квадратну, щоб тільки не зачіпалось, так і поїхав, бо треба було сіяти. То вже зимою там зроблю якось нормальніше все. Оце така казка-розказка вийшла. Якщо моє відео комусь принесе користь, чимось допоможе, ну, то це буде дуже добре. Я буду радий. Якось так. Всім пока, удачі вам. Дерзайте. Все буде добре. Я думаю, якщо сильно захотіть, то все вийде. Отак. До побачення.